Ти вже знаєш, що це кругова модель доби. Знаєш, яким кольором можна позначити кожну частину доби. Пропоную тобі розділити аркуш на чотири частини та розфарбувати кожну частину відповідним кольором. Перша частина доби – ранок блакитного кольору. Для утворення блакитного кольору змішай синю і білу гуаш. Друга частина доби – день жовтого кольору. Третя частина доби – вечір помаранчевого кольору. Для утворення помаранчевого кольору змішай червону і жовту гуаш. І остання частина доби – ніч. Вона фіолетового кольору. Для утворення фіолетового кольору змішай синю і червону фарби.